Шановні здобувачі освіти! Раді вам повідомити, що готується до друку навчальний посібник для коледжів залізничного транспорту із дисципліни «Система регулювання рухом поїздів». Він присвячений одній із найважливіших складових сучасного залізничного транспорту – системам регулювання рухом поїздів. Без їх ефективного та надійного функціонування неможливо уявити безпечне, ритмічне та економічно обґрунтоване перевезення пасажирів та вантажів. Автор видання – кандидат технічних наук Озерова Ольга Олексіївна детально пояснює про різноманітні системи, що використовуються для організації та контролю руху поїздів на залізничних лініях. Ви заглибитесь у принципи їх роботи, вивчите їх основні елементи та розглянете особливості застосування у різних умовах експлуатації. Також дізнаєтесь про еволюцію систем регулювання руху, починаючи від простих механічних пристроїв до складних автоматизованих комплексів, що використовують сучасні технології. Розглянете як перегінні системи, що забезпечують безпечну відстань між поїздами на міжстанційних ділянках, так і станційні системи, які керують маршрутами руху на великих вузлових станціях. Вивчення цього матеріалу допоможе вам отримати системне розуміння принципів організації руху поїздів на залізничному транспорті, а також усвідомити важливість сучасних технологій у забезпеченні безпеки та ефективності перевезень. З електронною версією посібника ви можете ознайомитись, завітавши на сайт бібліотеки коледжу. Приємного перегляду!